Всім привіт! Зараз я розкажу правду про лікування за кордоном і про лікування в Україні. Я рахую, що маю на це право, бо в мене 5 кольових поранень. І я був в п'яти госпіталях в Україні і в Німеччині мав багато операцій, проходив реабілітацію, спілкувався за протези, за відновлення і так далі. Отже, мені є що сказати, і зараз я розвію дуже багато ілюзій, міфів і так далі. Отже, одразу після поранення так сталося, мене упирували. І лікували в Харкові. І саме в Харкові вони врятували. От. Біля мене в реанімації всі померли, потім завезли нових, знову всі померли, один я вижив. Хоча в людей були поранені набагато там слабші. От. І це реально честь і хвала нашим українським лікарям. Ну, мені ще повезло, бо мене доставили в таку лікарню. Це єдина така політравма на весь світ, є де всі спеціалісти разом є. Тобто вони разом опорували 5 чи 6 хірургів. От. Після цього мене привезли в Полтаву, в Полтаві мене ще лікували. Після цього було Дніпро, в Дніпрі дві лікарні, і Мещенкова, і звичайна там шістнадцята лікарня. До речі, прекрасна. Якщо у вас є якісь проблеми, запам'ятайте це: шістнадцята лікарня в Дніпрі рятують майже все. Мені врятували легеню, просто яка була наполовину контужена. От, бо в мене пробита легеня, печінки, обидві ноги, пальці, спина, бік прострелений, багато уламків. І досі уламки тілі, ніхто їх не буде виймати, бо це дуже важко. Особливо в Німеччині ніхто не буде цим займатися. Отже, після цього був лік. Далі я попав в програму Лікарі без кордонів, і мене доправили. Там 30 машин приїхало швидких допомог, нас завантажили. Потім воєнний літак, лежачи нас, перевезли сюди за кордон, в Німеччину. От. Кому як повезе. І ніхто не знає, до речі, куди і кого везуть. Якщо ви там хочете на лікування саме в Німеччину чи в якусь країну, не вийде так. Вибирають якусь певну країну, певних людей, і до моменту, поки ви не сядете в літак, ніхто вам не скаже, де ви летите. от. Так от. Отже, потім Німеччина. В Німеччині я в лікарні пролежав цілих два місяці. Так от, дивіться, яка б у вас проблема не була, у вас проблема через війну. Тобто, у вас ураження уламками, кулями чимось. Ще. Для того, щоб вас вилікувати, вам потрібен спеціаліст, у якого вже є досвід лікування людей саме після воєнних травм. Найбільший досвід, який зараз існує взагалі в світі на даний момент. Це лікарі в Дніпрі, Запоріжжя, Це люди, які вже 7-8, вже дев'ятий рік іде, як вони набувають досвіду в лікуванні людей після воєнних поранень. Тут такого ніде немає. Да, вони їздили в Афганістан, в Афган, в Ірак, в Іран і так далі. Тут дуже там багато як це миротворчих місій було. Але коли я приїхав сюди в лікарню, вони глянули на мої шрами. На мої травми і вони сказали, ми такого нікого не бачили, ми не знаємо, що з цим робити. І щоб ви розуміли, нічого вони не зробили з тим, що в мене вже було прооперовано.